Приріст огірка за три дні. Трохи менше став. Збирати на сьогодні був збір в п'ятницю, сьогодні. А сьогодні вже вівторок. Сьогодні один, два. Можливо, це і так, три огірка. Тут два. Тут два. Великі. Так, там писали в коментарях, що вони не смачні. Так, згоден. Вони не смачні. Тільки що, коли багато спецій, якось їх можна їсти, а так мені ні. Не подобається. Ці малі більш-менш гладкі. Ну, навалює. Навалює, витягується. Продається, нагадую, поштучно. Що там з малими? Так, ну мені здається, їх збирали. Вчора чи позавчора їх збирали. Мабуть, так. Позавчора. Ці вже переростають. Вже не малі, а такі великі. Всім привіт. Так, зараз в огірках і подивимось на... Зараз перейду, подивлюсь на помідор, на томат. Як він там наспів, червоніє чи ні. Бо коли останній раз показував, то було після збору. Помідорки. Ну, трохи дають. Дають життя. Але в те, в те, те, що в їх розумінні таке велике, гарне, ну, ні, це щось, щось таке сумне та невеселе. Більш-менш смачне, але сумне та невеселе.
В теплиці парасолька. Бачу, не свіжа, вже бувала. А під парасолькою прячуться, о, обережно, джмелі. І їм тут досить жарко. Є хто? Нікого нема, але там сидять, вони охолоджують своїх діточок. Парасолька. Є баклажанчики. Привитий. Є помідор. Мабуть, не привитий так. Десь починає зав'язуватись, але такий собі. Джмелі працюють тільки вранці. Так, в одному з останніх відео я казав, що якщо у вас будуть запитання, то можу розказати про цей бурячок в теплиці. Його історію. Життя, як він тут з'явився. Вже його починають вибирати на продаж. Полив в нього був лише верхній. Тобто тут згори, так, він тут по сусідству мангольд, кальрабі, бурячок і знову кальрабі. Кальрабі оця, до речі, бачите, вже деякі є. Тут тижні два тут. Так, полив був лише оцей верхній, воно тут розбризгувало. Поливали оцю тканину. Він росте на агротканині. Ось доволі така плотна. Давайте зараз покажу, за якою схемою він тут вирощується. Ось у нас тут є отвори, коли, куди його висаджували. Ми можемо поміряти, щоб знати, як висаджувати. Сюди висаджували розсаду. Так, давайте між отворами від центру до центра. сімнадцять. Так, тут що у нас виходить? шістнадцять, сімнадцять. Ось. Так, давайте поміряємо два заразом. Ось, раз. Стартуємо. І йдемо сюди аж. Так, тут у нас тридцять один, п'ятнадцять з половиною виходить, тут у нас сорок, сорок сім. Ну так, десь п'ятнадцять-шістнадцять. Так, і ось тут у нас цікаво. Ось і старт на двадцять чотири. Ще раз. Так, двадцять чотири є.
Якщо враховувати, то двадцять чотири на шістнадцять це виходить двісті шістдесят тисяч рослинок в теплиці на один гектар. Або двадцять шість рослинок на один метр квадратний. Ось така густина. Росте на агротканині. Це дорого для, як для першого року, але тут жодної прополки, нічого не було. І це зменшує хвороб, тобто не було жодної фунгіцидної обробки завдяки агротканині. На початку лютого посіли насіння в такі спеціальні е, кубики. Можливо, ви мене на каналі вже колись бачили. Так, вони вже розпалися, ці кубики, від них нічого не позалишалось. Ось, і е, вирощували розсаду. Вона повсходила, вирощувала і висаджували сюди розсаду, коли їй було два місяці десять днів. Тобто там всередині лютого вона всі рослини насіння повсходило, стали рослинами. Ось середина березня, середина е, квітня вже сюди висадили. Зараз у нас кінець травня і ось є такий врожай. Врожай, котрий збирається вибірково. Тобто на продаж іде отаке велике. Ось, ось, ось. І коли збирається велике, вибірково на продаж, то малі, от зараз вам покажу, вони доходять більш скоріше, їм більше місця, більше сонця, більше провітрювання вистачає. І вони стартують трохи краще рости. Тут вже прибрали, забрали, забрали, забрали. І вони стартують в ріст більш активніше і досягають свого розміру. Якщо це було все в буряку, то було б треба чекати, коли він весь буде добре. А коли так є границя, то тут з краю проходиш і забираєш той, що потрібно. Ось так. Також вже збирається мангольд. Трохи схожий на шпінат мангольд. Чисте листя, клімат його цілком устраює. Хочу зазначити, зазначити, що цей бурячок дву, е, півтораростковий, тобто буває іноді двохростковий. Тобто два, дві насінини в одному місці. Дві, дві, дві. Доволі часто по дві, але буває і по одній. Тобто можна більше сказати, що це двохростковий бурячок. Так, а це ім'я Фороно, ім'я цього бурячка, про котре я казав. Ну, ось можна подивитись, трохи затягнута така пачка, але хто його там зробив, ну, то ось, ось ця інформація. Вирощувався, вирощувалася розсада тут, таким же самим чином, як ось це, через такі кубики. Потім ці кубики виставлялися в ті отвори, котрі ви бачили. Звичайний бурячок стояв, він тут, до речі, в мене на відео він колись був. Так само, от, як будь-яка ось ця рослинка, котра готова висаджуватись.
Як це цибулька, так само поводив себе і бурячок. Тепличка трохи підзаростає. Це все для відкритого ґрунту готується. О, нова поливалка тут з'явилася.